Добрий вечір, шановне панство. двадцять третє число. Вже третій день як сутки, як нутрії разом. І щось мені підказує, що лише одна самка не запліднена. Вона в тому куті сидить і, і, і гарчить, а всі вкупі сидять самочки. Самець себе дуже активно, гіперактивно себе веде. В принципі, ті дні, що я мав можливість тими хвилинами, що я заглядав, то що рухається по вольєрі, самець на то скакав і, і робив свою роботу. Дивіться, самка не в охоті, до тих самок вже, напевно, менше трохи пристає, бо вони вже всі вкупі. Зазвичай самка, яка не запліднена, то вона окремо сидить від інших, або хвора самка. Якщо хвора самка, вона теж окремо може від стада сидіти. От. А ті самочки більш-менш спокійно, самець вже, ну, по крайній мірі, я вже таких писків не чую, як ті зразу було, як я кидав, вони, він за, за всіма бігав. Ну, зараз будемо дивитися, в принципі. Самець великий, йому пофіг, він нічого не боїться, їсть і бігає за самками. Ну, саме основне, що він не є такий дуже, я навіть не знаю, забіяка, будемо так казати. Самочки всі цілі. До нього, бачите, так не лізуть, але ще не є. Він окремо сидить, вони окремо сидять. Вже як вони почують, що вони є вагітні, вони вже, він їх до себе буде пускати, вони вже будуть притулюватися. І то вже буде ознакою того, що вони запліднені. Так, ну і зараз що, спокій, їсти даю, підстилки кидаю, як завжди, потрошки. І нутрії, що їм? Дати їсти, їсти, пити. Тішуся том, в тому, що нутрії в даному вольєрі почали, почали пити воду. Вони і в своєму мали вольєрі поїлки і пили воду. І тут мені то дуже подобається.
Ще раз звертайте увагу на самця, їсть без допомоги лап. Самочки беруть лапу гранулу і пхають в рот, а самець так, що загорне свою пашеку і все його. Все, дякую за увагу.